Привіт, я Жданя, і сьогодні я хочу поговорити про важливість прийняття. Важливість прийняття інших людей такими, які вони є, і конкретно зараз будемо говорити про зовнішність. Чому я вважаю тему саме зовнішності актуальною зараз? Тому що в нашій країні йде війна, і на превеликий жаль, кожен день, як мінімум, одна людина втрачає кінцівку, втрачає око, отримує опіки, отримує якісь нові рубці на своєму тілі. Я, як людина, яка все життя живе з рубцями на обличчі, розумію, як це може вплинути на самооцінку, на психіку і на якість життя. Вважаю, що мені, в принципі, трошки з цим пощастило, тому що я з самого дитинства, дивлячись у дзеркало, бачила своє обличчя таким, яким воно є зараз. І мені важко уявити, що відчуває людина, яка, ну, велику кількість життя, велику кількість років прожила з одною зовнішністю, а потім вона отримує якесь поранення, дивиться в дзеркало і бачить там іншу людину. Я гадаю, це буде е, важкувато прийняти, ну, принаймні на початку, а якщо деякі наші громадяни ще й будуть якось з осудом чи з огидою, не дай Боже, на це дивитись, ми матимемо дуже сильно велику проблему в нашому суспільстві. І якщо ви думаєте, що проблема неприйняття тіл і зовнішності інших людей залишилась десь там, наше суспільство вже набагато більш усвідомлене, це не актуально, то, будь ласка, на днях, прости господи, Гордон сказав військовому: іди зуби свої полікуй.
Я посвідчення два поліції пред'явив.
Ти зуби зроби собі, придурок.
А це вже не твоє діло, де що в мене з зубами. Це ж такі, які мене лишили зубів на Майдані. На Майдані в мене зуби лишили.
ФСБшна хня, іди звідси. Зуби зроби собі.
То в нас ФСБшна, а це не...
Ти ФСБшник, погань, зуби зроби собі.
Я зауважу, що це медійна особа, яка протягом всієї своєї кар'єри корчить із себе дуже інтелектуальну людину, але й навіть він дозволяє собі ось таким чином ображати інших людей. Також нагадаю вам, як потужно суспільство порвало на подібні коментарі статуя. Статуя звичайної жінки, яку встановили у Львові. А деякі члени нашого суспільства настільки обурились фігурою, яку зобразив скульптор, що вони навіть облили статую мастилом і намагались підпалити. І, чесно кажучи, мені страшно уявити, що вони бажали б зробити з реальними людьми, які мають подібні фігури, або з реальними людьми, які мають не таку зовнішність, як їм подобається. І на превеликий жаль, я думаю, що тільки покарання, яке наступить за ці дії, їх зупиняє. Само собою, ці дві події – це лише маленька частинка всього того об'єму ситуації, які нам яскраво демонструють неприйняття тіл і зовнішності інших людей деякими членами нашого суспільства. Дійсно, я не можу не відмітити, що наше суспільство розвивається, наше суспільство стає більш розумнішим, і стає більш толерантним. Але, на превеликий жаль, є ще досі великий відсоток людей, які готові вас обзивати, які готові підпалювати статуї, які готові булити вас в інтернеті, тому що ви виглядаєте не так, як їм подобається, і не вписуєтесь в якісь стандарти. Тому, будь ласка, проводьте бесіди зі своїми дітьми, пояснюйте дітям, що так, є люди, в яких немає однієї кінцівки або обидвох кінцівок, немає ока, є якісь рубці на тілі, і це нормально. Вони не гірші за тебе. Вони такі ж люди, вони просто виглядають, ну, не так, як ти, але це нормально. Звісно, щоб проводити такі якісні бесіди з власною дитиною, ви і самі маєте толерувати зовнішність інших людей. Що б це не було, тип фігури, колір волосся, ще якісь там особливості, ви маєте і самі розуміти, що зовнішність чужої людини вас не стосується. Звісно, в кожного із нас є якісь вподобання. Ну, це нормально, це ми так живемо. Але це не означає, що всі інші люди мають відповідати вашим особистим вподобанням. Ви маєте розуміти, що якщо ви, ну, шукаєте собі партнера, звісно, ви будете звертати увагу на те, що вам подобається, і будете підбирати людину, скажімо так, свого типажу. Але це не означає, що ви можете розповідати чи то в інтернеті, чи то при живій зустрічі іншим людям, що в них щось там не так, що тобі б може схуднути, тобі б може там зачіску виправити. Допоки вас не спитали вашої думки, не проголошуйте її іншій людині. Вона, скоріш за все, не зацікавлена в тому, щоб почути, що ви там думаєте про її зовнішність. І я ще раз нагадую, що зовнішність чужої іншої людини вас взагалі не стосується. І ви не маєте коментувати, як виглядає та чи інша людина. До речі, з компліментами іноді треба бути обережним, тому що, ну так, не всі люди люблять вислуховувати навіть щось умовно приємне в сторону своєї зовнішності. А деякі фрази, які ви особисто вважаєте компліментом, людиною можуть сприйматися як образа. Підсумуємо, наразі ми матимемо велику кількість людей з певними особливостями, і тому нам треба навчитись адекватно реагувати на зовнішність інших людей взагалі, що б це не було. І нам необхідно навчити власних дітей толерувати зовнішність інших людей і адекватно на неї реагувати. До речі, коли ви будете бачити на вулиці людину з певними особливостями, то не треба відводити погляд, або якось так сором'язливо відвертатись, або дуже занадто розглядати. Все це може образити людину. Просто сприйміть собі, що такий вигляд тіла – це нормально, і вас він взагалі насправді не стосується.
І тоді ви зрозумієте, що і вам жити легше, і всім в нашому суспільстві буде легше.